Я, Олена Завальна, нагадую, що це я, і я допомагаю дорослим вдосконалювати їхню англійську за допомогою пісень. Але зараз не про це. Я продовжую серію своїх прямих ефірів, які називаються «Тренди в освіті дорослих». Я вже говорила про тренд номер 1 – це microlearning. Я вже говорила про тренд номер 2. І сьогодні я хочу говорити про тренд номер 3. І той тренд, який зараз, вибачте, в освіті, я б назвала його партнерство. Що ж відбувається? Відбувається ось що. Дорослі хочуть бути партнерами в процесі навчання. Тобто вже оцей варіант, що я вчитель, ти учень, він відходить. І вже навіть ті люди, які навчають, вони хочуть мати не учнів, вони хочуть мати партнерів. Тобто, що мається на увазі? Щоб приходили на навчання люди, як ми кажемо, да, в дорослій позиції. Тобто, я як викладач виклалась, я все зробила, а ви повинні все вивчити. Ніхто не буде вас мотивувати, ніхто не буде вам допомагати. Ну, в плані мотивації, пошуку мотивації, ніхто не буде, ну, якби сюсюкатися, да? Як це можливо було б раніше, або як це відбувається в школі, коли вчитель намагається, да, там, мотивувати. Зараз хочуть в навчання йдуть люди, які хочуть бути партнерами, тобто рівноправними учасниками освітнього процесу. Тобто, що мається на увазі? Тобто, вони хочуть, щоб їх чули, вони хочуть, щоб, наприклад, що таке чули? Ось ти навчаєшся на якомусь там онлайн-курсі, і ти розумієш, або ти відчуваєш потребу, що, наприклад, ось ця тема не виділена тиждень часу, але ти хочеш присвятити цій темі 2 тижні часу, або там в тебе щось сталося, да, і ти хочеш зменшити темп навчання, або ти розумієш, що ось такий формат тобі не підходить, і ти хочеш, щоб був трошки інший формат, що мається, да. Або, наприклад, якщо ми говоримо в контексті англійської, то приходять люди, які хочуть, щоб їх чули, і вони не те, що вони хочуть командувати, да, там, але вони хочуть, наприклад, Ну, та, промова Демі Мур. Я скажу так, ну, багато хто, я не скажу, що вони її хотіли, але вони з задоволенням прослухали, подивилися. Ну, тобто це не програма підручника, це те, що не є в курсі, да? Але те, що їм сподобалось. В мене є, наприклад, клієнти, які хочуть, ну, тобто, ось була промова Трампа. Давайте поговоримо про неї. Я хочу, ну, розібратися, да? Тобто я хочу вивчити з неї лексику, я хочу розуміти, про що Трамп говорить. Або, наприклад, мені подобається якби ця сфера інтересів, і я б хотів вивчати англійську на прикладі цієї сфери інтересів, тому що, як правило, підручники, вони є адаптовані, вони є класичні, вони намагаються покрити більшість потреб, якби вони уніфіковані, так, скажімо так. І вони не враховують ось ці такі побажання людей, і люди хочуть, але люди хочуть. Другий момент, коли людина заходить і говорить, наприклад, що я хочу вчитися повільно, або, да, тобто в своєму темпі, без надривів. Тобто моя мета дійти до кінця, але моя мета не здохнуть по дорозі, да, умовно кажучи. Тобто вони хочуть, щоб їх чули, вони хочуть, щоб їх розуміли. Якщо ми говоримо, наприклад, про онлайн-курси, де є ось також взаємодія, де контакт є, скажімо так. Тому що якщо це навчання, умовно, де немає вчителя живого, де ти можеш вплинути, все одно вони хочуть впливати, вони хочуть, ну, мати можливість, да, написати, щоб десь якусь тему їм довше відкривали, да, чи довше було часу на цю тему, або, наприклад, якусь тему хочеться глибше. Ну, ти відчуваєш, да, що те, що ти вивчив, воно тобі недостатньо. Або, ну, тобто, ось це такий тренд, який є зараз в освіті, він зароджується. І ті навчання, які враховують, що до тебе приходять люди не в дитячій позиції, і ти їх маєш мотивувати, ти маєш їх тягнути, ти маєш їх бути там танцювати, щоб вони там вчилися, тра-та-та. А приходять рівноправні учасники, тобто вже немає, якби, да, вчителі, учень якоїсь зверхності, тобто приходять рівноправні учасники, вони голосують своїми коштами, вони хочуть, щоб до них дослухалися, і вони хочуть, щоб до них було відповідне ставлення. Тобто, якщо ви будете ігнорувати потреби своїх клієнтів, якщо ви будете продовжувати викладати в контексті вчитель-учень, я правий, ти не правий, то вас, на жаль, чекає провал. Пам'ятайте про партнерів. Це вже якби не учні, не клієнти, не це партнери в навчанні. Ну і чекаю ваших коментарів. Нагадую, що попередні серії про тренди в освіті дорослих ви можете подивитися в профілі. Шукайте в моїй стрічці попередні відео. Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!